Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Від ставка перейшла до розарію свого. Там все закінчила, всі роботи, і тепер потрібно братися за троянди. Покажу вам, в якому стані вони зараз. Покажу, що квітує, і розкажу, що я буду робити зараз з трояндами восени у вересні місяці. Бачите, тільки готується, тут навіть пуп'янків не видно на деяких трояндах. Жардін де Тюльєрі ось таку гілочку мені вигнала. Взагалі-то вона така низенька, а тут щось вона надумала отаку вигнати мені високу гілочку. Подивіться на цю квіточку, вона наче порцелянова, так світиться, як порцеляна. Що робити? От такі, бачите, відцвіла, я не обрізала. Ну, просто зараз. Просто отак зрізаю саму квіточку і все. Ось тут Стефані Баронін Цукутенберг. От її я буду просто обрізати так само оці суцвіття, які відцвіли. Саме-саме кінчики суцвіть. Тут, бачите, я обрізала, і вона ось пішла нарощувати. Може, ще й встигне заквітувати. Не може, а встигне, тому що в нас на півдні ще буде тепло. От так я обрізаю тільки самі, отут, бачите, ну, майже немає тої гілочки, але все одно я зріжу тільки от цей пуп'янок, який засох вже.
Отак. Все це позбираю потім. Ось троянда Blue Girl, вона вже видала бутончики, готується квітувати. Це в неї, це, мені здається, в неї буде четверта вже хвиля. Так само Лінда Белінгхем. Бачу, що є в неї вже пуп'янки, є молоді прирости. Мока роза ожила моя. Бачу, що нібито чи то дощик був в нас, чи то туман, скоріш за все. Вже потрібно поливати, висохла земля. В нас і гріє добряче сонечко, і вітер був такий шалений. Це сьогодні так тихо. Мока роза. Це в неї теж вже четверта хвиля. Мені дуже подобається, вона в цей час показує, ну, такі гарні, яскраві кольори. Ну, вона зовсім не яскрава, звісно, але в порівнянні з другою хвилею, коли все випекло, сонце вижарило, то зараз в неї такі кольори є. Гірчичка, ось вона проглядає. Всередині відчувається кавуся там, кораловий колір. Ну, дуже багато кольорів, і телефон не може цього передати, на жаль. На жаль, не передає. Реверс такий. Ну, я рада, що вона ожила, тому що кліщ повністю їй з'їв все листя. От знизу вона гола стоїть. Я листя все зняла. Ювілей принца де Монако теж стоїть в бутонах. Ну, монстрело, я скажу. Я зовсім не розраховувала на таку, на таку силу зросту його. Дуже швидко наростила, бачу, пагони, які мадам Анісет. Дуже швидко. Тільки обрізала, і вона одразу ж і наростила. Буде квітувати ще Августа, моя жовтенька. Я наживцювала її, і вона навіть встигла одну квіточку мені там під пляшкою дати. Добре живцюється. На відміну від Оранж Мейландіни. Та не хоче ні в яку просто. О, потрібно підв'язати Розаріум Ютерсен.
Буде ще квітувати, але бачу, що не всі, не всі гілочки закінчуються бутонами. Є пусті, наче сліпі. Ну і отак виглядають троянди. Сантана, оксамитова квіточка, яскрава красуня. Ну, ось так. Ну і тепер що я буду робити? Ви, мабуть, хто на півночі, в центрі України, той вже, мабуть, давно зробив це. А на півдні я тільки от зараз починаю це робити. Ну, по-перше, потрібно прибрати оце все, що нападало, пелюстки, листя, все це потрібно зібрати, бо воно тут і грибки, і пліснява всяка, і потім буде ботритис у вас. Це все потрібно позбирати. Але перед тим, як позбирати, то на деяких кущах я це почала робити ще два тижні тому. Отак зверху я все листя десь сантиметрів на двадцять-двадцять п'ять, все листя, навіть і більше, зрізаю. Хтось зриває, я, мені так легше, щоб не було ранок, порізів. Отак все листячко зрізаю. І потім вже буду все разом з ним прибирати з-під кущів. Знизу часто буває, що у троянди вже старе листя і має ознаки там хвороб якихось, або просто воно з часом вже відмирає жовте. От, бачите? Осінь, а комарі як бджіли гудуть. Кусали вже. Травичка, якщо є, теж повидаляти. І от все разом все це зачищаю. Кожен кущик так, щоб нічого не було.
Це обов'язково краще зробити перед тим, як вносити осіннє добриво. Добриво буду вносити два рази монофосфат, це один раз і через два тижні другий раз. Я буду проливати. Ну, перший раз пролью, а другий не знаю. Може, і просто побризкаю і все, так буде легше. І тепер що потрібно зробити? Ну ж, проливати по сухій землі не можна точно. Тому, ну і така забита вона, бачите, я давно не рихлила, тому я отак трошки порихлю, зроблю наче канавку таку. Земля піднімається аж пластами просто. Шадуся, привіт, дорога, що ж ти так дихаєш? Люди подумають, що це я так дихаю. Да-да-да, я тебе показую. Ти, обізянка ти моя мала. Привіт! Всім привіт! Це я, Шадуська. Що ти, зла собака? Всіх розганяла сьогодні, да? Всіх там від паркану відігнала. І отак далі все це порихлю, трошки відгорну і потім буду проливати монофосфатом. Дозу я вам напишу в описі під відео. Заходьте в опис постійно, якщо що, я там все пишу вам, щоб потім в коментарях менше було питань. Так, все, отак. Проливати обов'язково по вологій землі або після дощику можна. От зараз я, наприклад, порихлила, і якщо дощик пройде, то одразу можна проливати. Або пролити просто лієчкою. Пролити і потім проливати під кущ монофосфатом. Два рази монофосфатом. Потім ще через два тижні я буду заробляти отак само в землю, одгорну отак. І буду заробляти калімагнезію. Ну, вже коли буду робити, то вам покажу. Отак, все, підготувала. І так кожен кущ я буду чистити, обчищати. Всередині можу щось е, теж, якщо вона густа дуже троянда, то я можу навіть всередині листя пообрізати.
Просто щоб в мене щільна посадка і щоб було більше повітря для троянд, щоб не заводилась всяка там зараза, то я отак іноді просто ще і обрізаю всередині якесь листячко. Просто навмання трошки обрізаю його. І тоді троянда легше їй, не така густа. Тому що гілки зараз обрізати не потрібно. Це призведе до того, що будуть йти нарощувати, троянда буде нарощувати нові пагони, може навіть і базальні видать, а часу в неї вже немає на те, щоб вони окріпли і увійшли в зиму. Вони змерзнуть просто, замерзнуть, почорніють і все. Ну ось, вже, вже краще. Оце я вам показала один кущик. Якщо густа троянда, то я отак листя обрізаю потрохи. Все одно я, наприклад, намагаюсь вже три роки, підряд чотири, обрізати листя перед зимою повністю у троянд. Зрізати, чистити. Це потрібно було зробити перед тим, як почистила грабельками. Ну, відволіклась на камеру, тому сказала зараз. Отак. Тут є, може і бути павутинний кліщик ще. А навіть від, ну, от бачу, повзає. Є ось живий. Зараз я все це зроблю і потім вже буду обробляти чимось, вертімеком, мабуть, оброблю від павутинного кліща. Вертімек в мене є. Все. Про обрізку сказала, обрізати не можна вже, можна тільки обрізати самі квіточки. Ось так. Навіть видно, бачите, квіточка ще не відпала і не зрізала, а ось тут пагон. Ось такі листячка теж буду зрізати. Воно не потрібно. Воно не дає нічого троянді, тільки зайві сили забирає.
Ось тут я вже почистила, бачите, як виглядають почищені. Отак дивишся, і всі ніжки голі у трояндочки. І тепер мені залишилось тільки порихлити і підлити монофосфатом. Ну і поки я монтувала відео і всі свої троянди, включно з плетистими, всі-всі-всі два-три, скільки там у мене є квітників, поки я їх почистила і порихлила, сім потів зійшло з мене, і я щось передумала вже оце все в землю заробляти, і аж три рази. Тому попалась мені на очі стаття, допис Марини Скірської. Вона трояндарка наша українська, займається трояндами і продає їх. То вона писала, що в неї є добриво, яке можна обробляти, просто е, прискати на рослинки. І це набагато легше розвести бак, покатати його навколо троянд і поприскати. В мене електричний він на акумуляторі, то це набагато легше мені буде, ніж під кожен кущик нахилятися і заробляти все це в землю. Так, показую, що прийшло. Шприци. Це для вимірювання. Вимірювання. Зараз я все це розкрию, а потім знову увімкнусь. Так, порозкривала. Ось для чого Марина поклала вже і шприци, щоб було зручніше вимірювати. Так, дивимось. Органічний калій К тридцять шість, сорок мілілітрів на десять літрів води по листу. І ось температура. Зараз якраз, якраз саме час обробляти. Тут є і інструкція, ось Марина ой, додала. Шадусік, що моя дівчинка, ти прийшла провірити, да? Да, привіт. Привіт. Ти прийшла провірити, да, все добре. Все добре, тут добриво. От навіщо ти перекинула? Так, оце я вам напишу потім в описі під відео. Ну, Шада, ти мені трошки заважаєш. Все. В описі під відео напишу вам схему, за якою потрібно обробляти. Це Марина схему давала. Не буду я вам читати. Так, це що? Екстрафос калій. Бачите, формула азоту нуль, двадцять п'ять, двадцять п'ять, калій, фосфор. Це для того, щоб зміцніли пагони і взиму увійшли, щоб не переживати, що вони вимерзнуть.
Так, що ще? А, ну, гекон — це прилипач. Тут, бачите, два з половиною мілілітри на десять літрів води. Дуже такий економний, економічний, економний. І потім вже на останок це можна обробити декілька разів одним, потім другим. І на останок оце все ж таки, е, здається, що... А, просто проливати, не заробляти в землю, а ось просто пролити п'ятнадцять грамів на десять літрів води, столова ложка без верху. І просто під кожен кущ пролити. Що це зараз я почитаю? Провентус Ультра. О, зараз. Провентус Ультра. Формула три, тридцять сім, тридцять сім плюс магній, плюс професійне. Що ж там написано? А, просто професійне добриво комплексне. Ну і от, наприкінці потрібно вже оцим обробити. Це вже коли прохолодніше стане, ну, вже от плюс десять, плюс двадцять п'ять. Це температура внесення. Ось так я собі, ну, думаю, що я облегшила собі роботу, тому що щось мені так я трошки зморилася коперсатися отам під кущами. А оцим, мені здається, я легше це зроблю. Все, дорогі мої, дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші вподобайки, репости, коментарі, за ваші поради і підказки. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Підтримуємо їх донатами обов'язково, хто чим може і хто як може. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі! А я побігла працювати.